Як експортувати агропродукцію після зриву Росією зернової угоди і які перспективи альтернативних зернових коридорів? Поговоримо про все це з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір.
За словами держсекретаря США Блінкена, буде дуже і дуже важко, це цитата, відновити поставки зерна з України морським шляхом через погрози Росії і, власне, її дії, ці обстріли всі. Прогноз, м'яко кажучи, не надто оптимістичний. Які перспективи ви бачите подальші наші?
Ну, насправді, дійсно, перспективи не оптимістичні, враховуючи ще з ударів, які завдає сьогодні Росія по інфраструктурі портів Одеса, Чорноморська, відповідно, вона дає зрозуміти, що не дозволить проводити зернову ініціативу без Росії, таким чином погрожуючи тим кораблям, які е, підтримують Україну і приймуть для себе рішення заходити в порти, фактично гарантуючи, що вони будуть обстріляні. Тому дійсно в цих умовах, аби не наражати на небезпеку власників суден, екіпажі, Україна буде розширяти свої альтернативні шляхи, шляхи у вигляді руху річковими малими портами через Дунай і, звичайно, питання а, сухопутних маршрутів автомобільними дорогами, а також залізницею до західних наших кордонів і використовуючи наших сусідів як транзит для того, щоб постачати нашу продукцію до третіх країн світу. Річкові порти себе зарекомендували за останні місяці досить ефективно, і це правильно, що Україна, незважаючи на чорноморську ініціативу, розвивала і річковий порт. Сьогодні потужність річкового порту сягає порядка двох мільйонів тонн зерна щомісяця перевалки. Є потенціал росту ще до одного мільйону, тобто в сумі щомісяця можна було пробити близько трьох мільйонів тонн перевалки. І десь таку цифру ми говоримо, потрібно робити на сухопутних маршрутах. На сьогодні там складається ситуація, що залізницею ми щомісяця мали перевозити порядка одного мільйона тонн і приблизно десь порядка шістсот-вісімсот тисяч тонн автомобільними шляхами. Тобто в сумі при сприятливих обставинах і комунікації нормальної з нашими партнерами щомісяця можна було б вигружати порядка чотирьох-чотирьох з половиною мільйонів тонн. Але знову ж таки це не панацея, на жаль, тому що а, у нас фактично експортний потенціал буде на рівні двадцять другого року, це більше п'ятдесяти мільйонів тонн зернових, і враховуючи новий врожай і ще перехідні залишки. Тому для нас дуже важливо, щоб все ж таки за період, поки йдуть зараз активна фаза збиральної кампанії, місяць-півтора було вирішено питання із логістикою в Чорному морі. І сподіваємось на все ж таки дії наших партнерів, Туреччини, Організації Об'єднаних Націй і той діалог, який розпочав президент із блоком НАТО. Ви знаєте, що двадцять шостого липня має відбутися засідання, де будуть в тому числі обговорювати питання безпеки в Чорному морі.
Ну, зараз в Європі багато говорять, зокрема в Німеччині, про розширення шляхів постачання суходолом. А, а якщо говорити про збільшення цих обсягів транзиту суходолом, залізницею, там, автомобільним транспортом, чи не буде тут перепон з боку наших п'яти країн-сусідів, які заборонили в себе українську агропродукцію?
Ну, це, власне, один із ключових моментів, який я наголосив, що ці труднощі, які можуть виникати, але є заяви Європейської комісії, які стверджують, що після п'ятнадцятого вересня всі заборони на імпорт української продукції мають бути зняті. І це, в принципі, стає пріоритетом для безпеки продовольчої у світі, враховуючи ті дії агресії, які проявляє Росія в Чорному морі. А більше того, зараз Міністерство аграрної політики піднімає питання, якщо ми будемо розширювати транзитну зону, а враховуючи, що логістика доставки, наприклад, до Литви чи, наприклад, до Німеччини, вона є досить дорогою, то можливість знайти компенсат затрат на логістику для українських товаровиробників, це стало б додатковим імпульсом в тому, щоб розвивати саме сухопутні маршрути, тим паче, що світ очікує українську продукцію і, власне, українське продовольство безпосередньо впливає на цінове утворення продуктів харчування в світі.
Ви зараз згадали про порти Литви, ще також Хорватія пропонувала свої порти для експорту нашого зерна.
Італія, Хорватія, так.
Так, так. Наскільки це прийнятний варіант з точки зору логістики? З ваших слів виходить, що не дуже.
З точки зору економіки зовсім не цікаво і не, нереально, тому що українські товаровиробники тоді нічого не отримають. Але якщо буде залучена система компенсат часткового транзиту української продукції, то відповідно тоді з'являється стимул займатися цією логістикою. Інакше, а фактично ми тоді те, що заробили, і ще мусимо доплюсовувати для того, щоб ця логістика працювала. Тому, власне, ми говоримо, що це має стати предметом комунікації між Україною і також європейською спільнотою, Європарламентом, для того, щоб ці речі можна було частково субсидувати.
Тобто це субсидії з боку Єврокомісії, так? Я правильно розумію?
Так.
Угу. А як щодо ідеї іншої, от нещодавно обговорювали, щодо морського шляху до цих наших зернових портів територіальними водами Румунії. Наскільки це взагалі реалістично, по-перше, і чи погодяться страховики страхувати судна в такому разі?
Ну, власне, дії, які сьогодні робить Росія в Чорноморці, морі, вона в тому числі і загрожує руху інших комерційних суден, які можуть наближатися до напрямків там Румунії, Болгарії. І фактично питання прибережного руху кораблів вздовж Румунії, Болгарії, тут питання потрібно вже зазначати з нашими військовими, тому я думаю, тут буде більш компетентніше, якщо представники Міноборони дадуть відповідь, наскільки це реалістично з точки зору безпеки. Ну і потрібне ж погодження Румунії, Болгарії, враховуючи, що це є країнами-членами НАТО, наскільки вони готові а, захищати судноплавство, комерційне сухоплав, судноплавство в рамках своїх територіальних вод.
Найближчим часом питання експорту українського зерна будуть обговорювати на зустрічі Ради Україна-НАТО. Це буде двадцять шостого липня. Це вже підтвердив Єнс Столтенберг. Які, на вашу думку, можуть бути результати? На що ми взагалі можемо розраховувати від цієї зустрічі?
Чесно кажучи, вона тільки фактично сьогодні виникла на повістці дня, і фактично передумов, які в порядку денного будуть сформовано, важко зараз аналізувати. Ну, скоріш за все, питання стоїть безпеки в цілому в Чорному морі, адже значна країна, з якою ми є сусідами, до якої в тому числі імпортуємо свою продукцію, є членами НАТО, які ми згадували, і Болгарія, і Румунія, і наші партнери Туреччина. Можливо, буде йти мова про те, що було б, напевно, правильно обговорити питання безпеки супроводу в виді військових певних конвоїв для суден, які б виходили з території України. Але наскільки реалістично може сьогодні цей альянс діяти в тих умовах, які ми з вами зараз проговорюємо, питання. Але це дійсно був би вагомий виклик для того, щоб перевірити, наскільки НАТО є сьогодні дійсно ефективним і важливим партнером як і України, так і взагалі між своїми державами, які є членами НАТО, тому що це дійсно перед ними був би серйозний виклик себе протестувати також.
А якщо говорити про невійськові методи, без оцих всіх конвоїв, наприклад, та ж Туреччина, чи має вона, на вашу думку, якісь важелі впливу на Росію? Адже вона купує значну частку цього українського зерна, наскільки я знаю, і їй вигідно було б натиснути на Росію.
Так, Туреччина є одним із активних покупців українського продовольства, тому я впевнений, що та розмова, яку анонсував президент Туреччини Ердоган з президентом країни-агресором Путіним на серпень місяць, в тому числі буде покликана на те, як вирішити питання з Чорноморською ініціативою і, власне, чи буде дана можливість реалізувати в рамках чотирьохсторонніх угод, які має Україна, Турція, ООН, які має Росія, Турція, ООН, подальший рух. Але ключовим питанням стає, на що світ погодиться, тому що Росія, вона ж на сьогоднішній день вийшла з ініціативи через те, що не приймаються їхні е, побажання з санкціями. Тобто ті санкції, які сьогодні діють економічно проти Росії, її не задовільняють. І напевно, що вони будуть продовжувати на це тиснути. Наскільки ми готові в умовах постійного бомбардування, постійного знищення і живої і людей, і інфраструктури, і сьогодні портової інфраструктури, яка безпосередньо є терористичним актом не лише по відношенню до України, а й до всього світу, тому що вона не доставить продукцію вчасно до третіх країн, які сьогодні на межі голоду, наскільки світ буде готовий йти на зняття санкцій проти такої країни?
Пане Денисе, я вам дуже дякую, що приділили нам час. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.